Доброго ранку, сильні люди вільного міста. <clears throat> Сьогодні зранку дуже багато житомирян чули потужні вибухи. І знов по місту плітки, от ракета прилетіла, багато телефонують, пишуть смски. Давайте пару слів з приводу от таких іноді навіть панічних настроїв, які у нас сьогодні в місті. Сьогодні наші сапери підривали ті шахеди, які були збиті після останнього нальоту на місто Житомир шахедів. Вони лежали в полі чи там в інших містах, не буду казати, де, їх просто підривали. Я розумію, що не завжди військові там попереджують нас про те, що будуть проводитися такі роботи, але це справа військових, і саме головне довіряти їм, і вони дуже класно роблять свою роботу. Тому все нормально, це підрив тих шахедів, які були збиті під час останньої повітряної тривоги. Плітки про те, що от під час останньої тривоги, коли був масовий наліт шахедів по Житомиру, там один шахед кружляв над Корбутівкою, довго, це розвідник, після цього знов будуть наступні удари. Можливо, вони і будуть, і напевно вони ще будуть, але це не розвідник, там по-іншому трошки працює, це останній шахед, який заводить інший, це ретранслятор, який кружляє над містом і останнім заходить на ураження цілей. Це не розвідник, розвідка ведеться там за допомогою інших засобів. Це знов там якісь чутки. Знов вчора там білоруси вже готують там напад, і в деяких телеграм-каналах от удар готується на Житомир, Вінницю з виходом на Придністров'я. Та вони ще до Покровська не дійшли, і вони ще думають, що робити з Курською областю, як захищати свою Курську АЕС і саме місто Курськ. Тому те, що батько піде війною проти України, ну, шансів небагато. Це можливо, якщо там Путін вже буде точно перемагати, вже буде під Києвом, тільки тоді батько. Батько ж, він завжди на стороні там переможця. Тому давайте не жити чутками, плітками, довіряємо офіційній інформації Генштабу наших Збройних сил, і все у нас буде добре. Але сигнал повітряної тривоги – це завжди сигнал повітряної тривоги. І трагедії у Львові, Полтаві, в інших містах це підтверджують. Тому добра нам всім, бережіть себе.